Друзі, всім привіт! Виїхав тут закультивірувати один город якраз біля нашого ячменя. Цей, що ми сіяли по автопілоту. Передочки рівненькі, ну трішки є там хвильки, але це таке тут. Трактор йде рівно, сівалка собі трошки може гуляти. Але в принципі я задоволений. Файненько, рівненько, все по красоті. Такий ячмінь. Він маленький, звичайно, здало бися вже трошки дощику для нього, вологи. І будемо чекати гарного кущення і гарного врожаю. Бур'янці вже лізуть багаторічні. Треба скоро буде йти працювати гербіцидом по ньому. Але нехай він ще трішки підросте, щоб його сильно зараз гербіцид не прибив, щоб він не отримав сильного стресу. Ще трішки почекаємо. Можливо, трішки скушиться. Файно, ні? Рівненько. Красота. Земля вже досить сухувата, верхній шар. Десь в районі 5 см аж починається волога. В принципі, не дуже сухо, але здалося би гарного легенького дощику. Так що, народ, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал і всім пока.